Анал табу, а у них вибори. Дивимося відео.
П'ятий президент України Петро Порошенко дозволив собі хамськи образити, а прямо вже скажу, обматюкати народного депутата України Богдана Яременка. Я вважаю таку поведінку абсолютно неприпустимою. Я вимагаю від Петра Порошенко вибачень тут, в сесійній залі.
Будь ласка, хвилина на репліку. Народний депутат Порошенко.
Я хотів би вибачитись перед Збройними силами України за таких негідників, бо в них почалися вибори. А у кого у них? І у Бойка, ви це бачите, і у Анал Табу, який на сьогоднішній день ганьбить і позорить парламент. Я хотів би вибачитись, що армія не має грошей. Я хотів би вибачитись, що вони шукають повій в цьому залі, а наша команда шукає зброю для армії. Оцім ми відрізняємося. Вони і ми. Вони анал табу і повії. Ми люди, які борються за перемогу України.
Подивились? Так от, замість того, щоб об'єднуватися, приймати притомні рішення, щоб рятувати цю країну, ви займаєтесь політиканством. Ви займаєтесь веденням рахунків один з одним. А могли б нормально взяти, об'єднатися в одну велику коаліцію і рятувати країну. Не думати про якісь там примарні вибори, яких може і не бути взагалі, про якісь рейтинги. Бо дуже печально, коли у людей, які приймають рішення в цій країні, в вашу свідомість поміщаються тільки рейтинги, власне я, політиканство, плітки, чутки, ну і по дорозі ще машини і квартири. Мені дуже соромно, що в нашій країні ось такий масштаб мислення в кавичках приймає рішення і кудись намагається рухати цю країну. Це насправді катастрофа. Це катастрофа. Ви ще війну не закінчили, але ви готові вже проїбати все абсолютно, але тільки щоб відстояти своє власне маленьке я із вашим маленьким паскудним, сука, світоглядом. Просто, блядь, позорище. Цілую, люблю, підписуйтесь. Не забувайте включати сповіщення.